Браття мої, Україна потребує нашої допомоги. Настав час тяжких випробувань. Війна прийшла в наш дім. Гинуть діти, калічаться долі ні в чому не винних людей. Я уповноважений заявити про створення козацького батальйону Нацгвардії, побратимів по духу, вірі і за переконаннями. Звертаюся до всіх козаків, кому не байдужа доля наших дітей, хто без вагань готовий пролити свою кров і мужньо віддати своє життя. Записуйтеся у козацький батальйон і захищайте нашу батьківщину. Слава Україні!
Смерть ворогам!